Доброго дня, малята! Я рада вас вітати на музичному занятті. Запрошую вас сьогодні на цікаву подорож. Але спочатку нам треба привітатися, та не звично, а музично.
Дзвенить піснями ранок, сміється всій красі, а сонечко за хмари привіт шле усім. Добрий день, добрий день, ми співаємо пісень. Добрий день, добрий день, будемо співать пісень. Добрий день.
Доброго дня, малята! Я сніговичок. І мені потрібно швидко знайти зиму, а я її ніяк не можу відшукати. Допоможіть мені, будь ласка. Тож вирушаємо у путь. Дивіться, а чия це тінь? Та це ж скрипка. Малята, дивіться, чия це тінь. Та це ж дзвоник. Дивіться, чия це тінь. Та це ж барабан. Дивіться, чия ж це тінь. Це баян. Чия це тінь? Це ж маракаси.
Чия це тінь? Та це ж сопілка. Чия ж це тінь? Та це ж бубен. Чия ж це тінь? Та це ж гітара. Дивіться, чия ж це тінь? Та це ж рояль. Чия ж це тінь? Та це ж саксофон.
Малята, дивіться, за ялинками тінь, там хтось стоїть. Давайте подивимося, хто ж це може бути.
Та це ж зимонька.
Малята, вибачте мене, будь ласка, я трішки забарилася, проте я зараз вам подарую справжнє зимове чудо.
Ну як, малятка, вам сподобалась подорож із сніговичком? Гадаю, що так. А ще сьогодні нам треба розучити зимову розпівку, для того, щоб наш голосочок добре міг співати новорічні зимові пісні.
Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом. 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 Сніг кружляє за вікном, забіліло все кругом.
Малятка, гадаю, зимова розпівка вам сподобалась. На наступних заняттях перед вивченням пісні ми завжди будемо розспівуватися. А на цьому наше заняття завершено. Всім дякую за увагу! Гарного дня та мажорного настрою!